Морози в Хмельницькому тримаються вже не перший тиждень. Вода скута кригою, і для багатьох це виглядає як запрошення вийти на лід. Та фахівці застерігають, ця краса може бути смертельно небезпечною. Про це і рибалкам, і перехожим хмельничанам ледь не щодня розповідають працівники комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Ми їх попереджаємо, попереджаємо голосовим. У нас є мікрофони спеціальні, де ми розказуємо їм, що там тонкий лід, не можна виходити, можна провалитися. Підходимо до них, у нас є листовки, які ми роздавали листовки їм, де попереджаємо їх про всі правила безпеки поводження на льду.
Фахівці додають, навіть при морозній температурі лід на водоймах залишається нестійким, особливо поблизу міського пляжу. Тут течія підмиває кригу знизу, роблячи її тонкою та підступною. Та це далеко не єдина небезпечна зона на річці.
Наші люди дуже люблять і полюбляють ходити в сторону острова Кохання, і там, будемо говорити так, небезпечне місце. В зв'язку з тим, що крім острова Кохання цього ростуть камиші, а коло камишів там саме лід тонший.
Працівники рятувальної служби на водних об'єктах не просто патрулюють територію, а й пояснюють, як діяти, якщо біда все ж сталася. Головне, наголошують, не панікувати. Якщо ви провалилися під лід, потрібно розставити руки, намагатися втриматися на поверхні та повільно повзти назад, у безпечний бік. А допомагаючи іншому, не можна бігти до ополонки, рятувати варто з відстані, використовуючи підручні засоби.
За все треба його витягнути з полонки, завести в тепле приміщення, переодягнути, дати гарячого чаю і укутати термоодіялом. Якщо людині стає гірше, саме краще це викликати карету швидкої допомоги. Все.
Та найкраще не випробовувати долю, адже лід не пробачає помилок, навіть тоді, коли здається міцним. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.